Ми зараз великою мірою, значною мірою зараз залежимо від фінансування від наших партнерів. І зараз ми очікуємо, що ж вирішить Сполучені Штати Америки, коли нам дадуть фінансування. Що вирішить в Європейському Союзі? Ну, вже вирішили, на щастя, тобто там дали нам 50 мільярдів євро, тобто не буде просадки по зарплатах і таке інше. Тобто це добре. Але іншого шляху фінансування війни для держави, яка воює, окрім підвищення податків, окрім направлення значної частини бюджету на війну, не існує. І не було цього в історії людства винайдено інших засобів фінансування військових дій, окрім як перевести економіку на фінансування власне цих військових дій. А що це означає? Це означає значну кількість фінансування, можливо, 30% бюджету, там, 50%, можливо, 60% бюджету перевести на потреби Збройних сил. Ну, це треба порахувати, це, знаєте, зараз, я кажу, пальцем в небо, але основна значна частина, левова частина бюджету повинна бути доправлена до фінансування Збройних сил України. І не лише Збройних сил України, виробництва зброї, забезпечення, таке інше, все те, що спрямовано на війну. Тобто дороги, значить, майданчики, будівництво об'єктів капітального будівництва, це повинно бути відставлено після завершення бойових дій. Ну, це моя позиція. Вона може бути непопулярною, тобто, можливо, глядачі скажуть, що, значить, подаси приклад і сам, значить, виплачує податки. Але якщо подивитися історію воєн і яким чином фінансувалися ці воїни тими державами, які ведуть війну проти рівних собі держав, а ми ведемо війну не проти рівних собі держав, значно переважає Російська Федерація нас за ресурсами, то саме так воно і відбувалося.